Колоски пшениці. Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата, з давніх пір і понині, кажуть всі на Україні, здоровенькі були. Дітки, пропоную вам пригадати казочку, яку ви любите і знаєте. А героями цієї казки були півник та двоє мишенят. А казочка називається «Колосок». І сьогодні до нас завітали мишенята Круть та Верть. Привіт, привіт, малята! Ми раді вас бачити. І сьогодні вам пропонуємо зробити цікаву роботу. Але перед тим хочемо вас запитати, чи знаєте ви правила поводження з хлібом? Якщо ні, ми зараз вам розповімо. Правила поводження з хлібом. Не можна з хлібом гратися або кидатися. Як упав шматочок хліба, підніми його, перепроси, поцілуй і з'їж. Не бери зайвого, бери стільки, скільки подужаєш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не залишай крихти хліба на столі і не змітай їх на підлогу.
Якщо залишився шматочок хліба, віддай його тваринці або пташкам. Шануй працю людей, які виростили хліб. Хліб – наше багатство. Шануйте його. І ось, дітки, пропонуємо вам сьогодні зробити колосок з макаронів. А як це зробити? Мощуйтесь зручненько, дивіться уважненько, буде цікавенько. Для роботи нам потрібно картон білого кольору, фломастер жовтого кольору, макаронні вироби, клей, серветка, килимок та ваш гарний настрій. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Печем, печем хлібчик, діткам на обідчик, найбільшому тісто місити, а тобі воду носити, а тобі у печі палити, а тобі дрова рубати, а найменшому замітати. Тільки хліба напекли, почали танцювати. Це робота нелегка, танцювати гопака. Починаємо. За допомогою жовтого фломастеру ми з вами намалюємо колосок. А з чого складається колосок? Великого стебельця, на якому тримаються зернятка. Ось так.
А ви, малята, запитаєте, а навіщо нам макарони? А ось для чого. Зараз я вам все поясню. Ми будемо макарончики ось так викладати. Ось так. І ось, малята, я майже виклала наш колосочок. Ось так. Ви пам'ятаєте, що спочатку завжди ми викладаємо, щоб подивитися, що ми маємо з вами отримати. Ось так. Ось, бачите, малята? Виклали, роздивилися добре. Ось можемо ще ось тут додати. Ось. Ось. Бачите, малята? Ось такий колосочок за допомогою макарон ми зараз з вами маємо зробити. Після того, як ми виклали, ми наші макарончики складаємо ось сюди на тарілочку і будемо наклеїти по одній штучці, не поспішаючи. І будемо починати наклеювати зверху. Так, прибрали наші макарончики. Оп. Так, беремо клей і можемо починати ось з цієї. Так. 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 Ось. І, малята. Починаючи зверху і викладаємо. Ось так накладаємо рівнесенько.
Потім, коли ми викладемо ось цю смужечку, ми почнемо ось з цієї. Ось, бачите, малята? Приклеїли і починаємо з цієї. Так. Теж її промащуємо клеєм добре. Ось так. Ось так. Тепер будемо викладати, починаючи ось з цього краю. Так. Трішечки можна потримати. Так. І ось так, малята, викладаємо до самого кінця. Ось ми вже заканчуємо і цю сторону. Ось так. Викладаємо. Так, ось так. І ось так. Ось, і залишилось у нас ще зробити вниз. Тут поспішати не потрібно, треба, щоб дуже добре воно все приклеїлось. Так, так, ось так, наносимо клей. І ось так, ось підправляємо її. Так.
І останній макаронинка. Ось так. Дивіться, яка вийшла краса. А потім, малята, ми жовтим фломастером можемо домалювати нашим кінчики. Ось так. І ось тут. Не поспішаємо, хай приклеїться дуже добре наш клей. Приклеє все. І тоді вже, малята, ви зможете підняти. Ось можете на кінчик ось сюди додати ще один ось так. Ось так. Дивіться, який колосочок у нас вийшов. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. Ми з нетерпінням будемо чекати ваших робіт. Так, так. До побачення, малята, до побачення. До побачення, любі друзі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.